Шановне панство, що вам хочеться зараз сказати? Сили безпілотних систем набирають багато тисяч військовослужбовців. Стандартний склад батальйону може нараховувати 500 там до 1000 людей. Ну, це більше сухопутні батальйони розширені. Безпілотні системи, попри те, що є бойове застосування, як і в інших підрозділах, є купа тилових посад. Тилових мається на увазі це там, наприклад, інженерний взвод,
Я відношусь до саме частини, яка займається розробкою і впровадженням нових рішень. Виробляємо деякі свої вироби, а саме займаємось виробленням плат і прошивкою їх для різних цілей, які використовуються там на камікадзе, на бомберах. Дуже нас цікавлять люди, які здатні щось розробляти нове, вміють працювати там з системами Linux, вміють програмувати на таких язиках, як там C++, Python. Тому, якщо ти хочеш підвищити свою реальну кваліфікацію як інженер, дізнатися щось нове, побачити щось реально технологічне в країні, що воно є. Але, звісно, ви не можете це побачити так просто, бо це військова сфера. Але якщо ви хочете до цього долучитися, ви можете прийти до нас, і ми і поділимося досвідом, і дамо розвинутись. Тут не будеш сидіти, як в якомусь болоті. Це доволі така цікава і динамічна професія на зараз.
ремонтна майстерня, відділ там планування операцій, розвідки. Ну, це офіцерські посади, але знову ж таки, якщо ви толкова людина, яка десь була пов'язана з аналітичною роботою, то ви можете так само, будучи мобілізованим як офіцер, бути відібраними на ці роботи. В батальйонах, де вже є певна команда, звичайно, там керівник розвідки або планування, ці посади забиті. Але в тих підрозділах, які створюються, там знову ж таки декілька офіцерських посад. У вас є можливість туди потрапити. Тому що переводити з інших частин завжди є труднощі, а мобілізувати людину є шанс. Це значить, що якщо ви бігаєте, просите, то бігайте, просіть і далі, тому що ви зможете десь наклянчити. Просто не сидіть, склавши руки. Доля, вона любить тих, хто сам собі якби її готує і шукає. Ніколи не знаєш, з якого разу тебе вийде. Далі, якщо брати по бойових підрозділах, в безпілотних системах є наземні НРК, так звані наземні роботизовані комплекси. Ми з ними мало працювали, то я не стикався з цим профілем, але цей напрямок буде розвиватися. Є водні системи, це окремий взагалі профіль і стихія, де в принципі якби ви працюєте з далеких точок по ураженню противника. В повітряних дронових системах є різної дальності. Є системи Deep Strike, ті, що називаються удари по Москві, по Криму.
Как в своем доме жили, настолько все душевно.
По-домашнему.
Це робота, як ви розумієте, часто досить далеко від лінії бойового зіткнення. Ці підрозділи є пріоритетними для ураження ворогом, тому що наносять велику шкоду, тому за ними стежать через агентуру, через збір даних, через вирахування маршрутів. Тут важлива дисципліна, там конспірація і так далі. І по них будуть бити там включно іскандерів. І є підрозділи там оперативно-тактичного рівня. Умовно кажучи, ФПВ, вони працюють або як наші козаки в Курській області, взагалі там в сірій зоні, де поруч можуть бути наша піхота і ще ворожа піхота десь там на півоточенні, або працюють на невеликій відстані від лінії бойового зіткнення. Це може бути там 2, 3, 4, 5 кілометрів, залежно від того, яка можливості там по висотах, чи є робота з ретрансляторами, РЕБ, куди ти б'єш. Наприклад, пан Візеряка, якого я викладав, дніпрянин наш красавчик, то от його група, працюючи на Донбасі, я у них коли був в гостях, то ми знаходилися спереду, перед нами були вже десь в кілометрі наші кулеметники, були там стрілецькі бої. А ми працювали біля нашої піхоти, але працювали в другому напрямку, то що радіогоризонт, висота дозволяла, взагалі <laughs> працювали на 15 кілометрів. Тобто противник тут поруч, а ми працювали зовсім другу, тому що нам дозволяла там перерізати певну трасу дистанція. Тому ФПВшні підрозділи – це, умовно кажучи, як приблизно як мінометники. Вони працюють досить близько до ворога. Це не свята піхота, яка тримає першу лінію, але це найбільші ризики серед дронових систем. Тому що, скажімо, аеророзвідка крил, діпстрайк удари чи системи, ті, що працюють, ну, такими засобами, там, свічблейди, вармейти, ну, те, що називається ланцет клас. Зараз ще є українські вироби, умовно кажучи, б'ють там на 40, 50, 60 кілометрів, вони теж наближаються близько до лінії зіткнення, щоб як підкрастись ближче, ударити далі, тому що яка б у тебе не була дистанція ураження, ти завжди намагаєшся підкрастись ближче, щоб ударити далі. Но ФПВшники найбільш ризикова робота. Там треба більше здоров'я, більше концентрація, але й там дуже весело, тому що пряма рубка на ближчих дистанціях завжди найбільш динамічна. Тому багато хто, проходячи відбор в сили безпілотних систем, попри поважний вік чи проблеми з здоров'ям, каже: ні, я хочу от саме ФПВ підрозділ, тому що хочу максимально от видавити глазьонки окупантику. Якщо брати підрозділи, ну, ті, що назвемо там оперативного там рівня, там 60-80 там кілометрів, грубо кажучи, ланцет клас засоби. Тут теж важлива технічна підкованість, дисципліна, але трошки безпечніший профіль роботи. Якщо брати аеророзвідку, тут найбільш важливо тямущі голови, тому що хтось думає, я хочу літати на крилі, тому що це безпечно. Ні, безпечно це буде лише тоді, якщо ти даєш високу ефективність своєї роботи, тому що інакше ти тоді будеш втрачати крила, сидіти без роботи і підводити всі сили оборони України. Стосовно водних систем, систем там підрозділів, які займаються там deep strike ураженням там на 200 плюс кілометрів, стосовно підрозділів забезпечення там інженерних майстерень всіх.
Конкретно моя роль тут, ну, я займаюся всім потроху. Тобто і налаштування дронів, і підготовка їхня, перевірка, допайка, перепайка. Ну, зараз в більшості вже це ремонт від крупноузлового, тобто заміна там конкретних окремих деталей якихось на дроні, так і більш мілке щось, тобто заміна конкретних чіпів і тому подібне на платах, вже, які стоять на дронах. Як мінімум, та же модернізація, там, ремонт, перевірка дронів, яку ми тут проводимо. Це пробили пілоти. Це як мінімум час, їхній час, який вони можуть витрачати на знищення нашого ворога. Роботи багато, робота різна. Починаючи від банального нарізання проводів для батарей, для вусів і тому подібного, і заканчує перепайкою різних деталей і тому подібне. Тобто зборка дронів, опять же, та же ж зборка, ремонт, перепайка. Тобто потрібні, грубо говоря, як і інженера, так і обичні люди, грубо говоря. Що найбільше мотивує, це ураження і як там, мертві наші вороги.
Теж зоні ураження. От у нього щось не спрацювало, тому що якась там служба забезпечення не реалізовувала свою роботу. Коли ти йдеш в підрозділ, ти не всюди будеш знаходитися на рівні ураження противникам. По ППД, по штабах так само прилітає. Коли би, наприклад, там, да, контрнаступ 23-го року в одну нашу славетну бригаду, там прилетіла авіабомба і там половина штаба того батальйону там просто лягла. Тут специфіка того, що всюди є ризик ураження. Но найбільш, звичайно, знаходяться це піхотні підрозділи, або якщо це брати сили безпілотних систем, підрозділи там ФПВ, або ті, що працюють там мультироторними бомберними системами, там Баба Яга, як називає наш противник. Ці найбільш під зоном ураження люди. Але це не значить, якщо ти на тій посаді не менше шанси прилетить, що у тебе, типу, служба легше, у тебе служба буде важче, тому що ти будеш знаходитися на важливій роботі, яка, по-перше, менша зарплата, бо у тебе бойових ти будеш не на БРК набагато менше перебувати або взагалі не перебувати, у тебе буде набагато нижча зарплата, а відповідальність перед іншими ланками, це, умовно кажучи, як є механізм і є, да, там якісь шестерінки, які постійно там крутяться, і на них іде велике навантаження, а є маленький гвинтик.
Маленький гвинтик. Я маленький гвинтик.
Ну і гвинтик нібито не такий важливий, але якщо цей гвинтик навернеться, вся машина випаде. Ну цей гвинтик він невеликий, і цих гвинтиків кілька штук. Тобто є якісь основні частини, яких там навантаження, тиск, тертя, і вони, да, вони якби там в великі температури, і на них іде найважче, якби, да, елемент роботи. Але від цих гвинтиків, якихось складових частин все просто розсипеться. Це я вам до чого розказую, тому що це практична історія, це те, що в будь-якому підрозділі ми стикаємося, коли люди кажуть, ну, люди вигорають, люди роблять роботу там висококваліфікованих якихось там айтішників, інженерів, а отримують невелику зарплатню, а їм бойові підрозділи ще кажуть, що ви там, блін, там наше забезпечення, що ви там налажали, не встигли, не зробили. І тому ваша голова, ваша затятість, попри те, що тобі, можливо, хтось буде з твого підрозділу там хамити і так далі, но ти маєш робити свою роботу, не шукаючи такої, типу, що там от все буде клас, і друг другу там посміхається. Ну, вже дорослі люди розуміють, але все одно хтось приходить в армію, думає, я пішов там крутить бойову частину, хоча хотів в бойову роту потрапити. Бойову частину має бойовий заряд там для дронів. А мені хотів бойову частину, там і більше зарплати, там і адреналін, я от знищу прямо противника, я попадаю в якусь службу, а тут мені ще потім там кажуть, що ви там сидите, коротше, там охренели. І ти попри це маєш цю роботу робити ефективно. Тому, коли я кажу, що нам треба люди в безпілотні системи самих різних напрямків, я не кажу про те, що нам треба в тил і, наприклад, там підрозділи забезпечення,
Я керівник продовольчої секції батальйону. Продовольча служба, вона досить мало хто бачить її роботу, так, але на ній заключається все продовольче забезпечення підрозділів, які виконують бойові завдання, також які виконують завдання в тилу. Тут є можливість вийти, скажімо так, за рамки стандартних кадрових підрозділів, в яких одноманітне там харчування. В нашому підрозділі вдалося провести реформи, щоб бійці були задоволені. Основний перелік посад, які потрібні в продслужбі, так, це діловоди, начальники складів, якщо ти десь в громадянському житті, в цивільному працював десь на складах. Також потрібні навіть такелажники, це люди, які там допоможуть прийти, там, розгрузити на склад, загрузити на склад. Це також робота, її, можливо, ніхто не бачить, але вона насправді дуже важлива.
там інженери чи ще щось. Треба той, хто просто не хоче, щоб в нього прилетіло. В наших, наприклад, підрозділах, то якраз інженери і ремонтна майстерня – це ті, хто у 22-му році взагалі бігали, штурмували, і зараз бігали, штурмували, і хотілося б перевести бойовий підрозділ, але ми цих людей бережемо, тому що вони нам треба як генії своєї справи, затяті, відморожені, щоб вони робили цю роботу. Це просто цінується те, що людина сидить десь там в підвалі, робить свою роботу, Замість того, щоб, ну, на БРки отримувати зарплату, якби прямий адреналін, ураження, ти бачиш прямий результат, тому що ти от знищив підривний витка, у тебе, да, там адреналін, ендорфіни, а ти сидиш в цьому підвалі, ти крутиш, ти чекаєш, поки прийдуть запчасті, помінялись, не вийшло, кричиш на підрядника, а потім бойова група щось неправильно там застосувала, то, що ти довго робив, тобі треба до них виїхати. Тобто це все от такі складні процеси. І коли я запрошую вас до служби в армії, то найбільш важливими якостями буде ваша от упертість, ваша психологічна стійкість. Мені не важливо, чи ти товстун, чи ти там очкарик, чи у тебе там якась хвороба. Важливо, от, як то кажуть, не розмір собаки, як там російська така приказка, просто вона римується, там не розмір собаки в драке, а розмір драки в собаке. От я хочу, щоб ви, хто зараз ще вагалися, чи йти на службу, причому багато зараз, досить чимало, ми коли проводили мобілізаційну зустріч в Києві, я ж знайшов навіть для головного управління розвідки Сходу кілька людей на надзвичайно ризикові задачі. Вони просто шукали собі ту банду, з ким можна робити великі справи, де вони бачили, от з цими отморозками я піду. І коли сидів там от Іван Залізняк, каже, ну ми з тобою, коротше, можливо, здохнемо, ну це буде дуже круто. Але от я, що буде нормальна підготовка, нормальна ризикова задача, ну на того варта. І люди такі, каже, я готов. Тобто люди сиділи, які там мали бронь там або могли не служити, вони нарешті знайшли свій от вихід. Тому я до чого кажу, що зараз я знаю, багато хто думає, де себе знайти. Сили безпілотних систем дозволяють реалізуватись на будь-який смак і побажання. Но нам не треба ті, хто очікує, що все буде райдужно, супертехнологічно, новий рід військ, або той, хто думає, от я там запетляю від там прильоту. Знову ж таки, ти себе не тіш цим, тому що не підеш на службу, ракета прилетить в Києві, в Вінниці або Кропивницькому, або алкоголік, сусід, якийсь там ухилянт, просто так буде боятися, десь там нап'ється, тебе там придушить, або ти запишешся десь якусь тилову службу, туди прилетить якась бомба, щось там станеться і так далі. Тому ніколи не шукай максимальну безпеку, шукай максимальну ефективність, от посміхайся долі, і все буде крепко. Нам треба перш за все затяті, вперті і наглі. Ти можеш заїкатися, ти можеш бути невпевнений в собі, ти можеш знати нічого про армійську службу, ти 60 років там педагог, ну 60 років вже ж зараз це, до речі, проблема, коли бойові діди хочуть на службу, але <laughs> поки що немає, треба закони міняти. Наприклад, тобі там 55 років, ти думаєш, все, я готов, но я нічого не тямлю, я там бухгалтер. Вообще похрену. Ти просто маєш прийти і сказати, я буду самим кращим бухгалтером. Або я перенавчусь, я буду пілотом через півроку, і ти ним станеш. Ким би ти не захотів стати, армія надзвичайно швидко дає соціальні ліфти, надзвичайно швидко дає можливість от розвиватися, і воля, вона перепре що завгодно.
Тому я хотів би навіть не так в спеціальності шукати і закликати, а я хотів би ще от тих, хто навіть десь там боявся, але він боявся, тому що була там невідомість, куди, що, як. Ми набираємо до себе підрозділ зараз розширений людей, не офіцерів, офіцерська ланка вже вся злагоджена. Ми набираємо той, хто хоче бути пілотом, хто хоче бути водієм бойових груп, хто хоче бути водієм там в логістиці, хто хоче або тямить в інженерці, в ремонті,
Моя роль – це ремонт автівок для того, щоб хлопці виконували повноцінно свої завдання. Тому що машини не дуже нові. Якби були машини нові, тоді було б простіше хлопцям. А так доводиться дуже багато ремонтувати машин. Доводиться якось зараз цією ремонтувати повністю зчеплення. А заміна зчеплення – це потрібно скидати коробку, півося. А з такими старими воно не одразу виходить. Взяв і викрутив все. Завжди думаєш про хлопців. А по-друге, це на цивільному житті це непогана професія. Вони завжди, тому що машини з кожним роком тільки збільшуються і збільшуються. Чесно кажучи, в попередньому підрозділі, де я перебував, такого колективу, навіть не в попередньому, в двох попередніх підрозділах такого колективу не було. Хлопці всі відчувають одне одного, знають, у кого що, як допомогти одне одному. І завжди відкликаються, якщо щось треба.
паять, хто розуміє, що він там добре може якісь організовувати процеси.
Займаюся речовим забезпеченням, забезпеченням СІС, РХБЗ, ЕТС, тобто електротехнічної служби. Це відповідальна трохи робота, тому що ти маєш знати, скільки в тебе людей в підрозділі їхні. Наприклад, візьмемо речове забезпечення повністю розміра, від взуття і до голови. Ну, робота, по-перше, ну, зв'язана з обліком, з комп'ютером. Ну, в цивільному житті дуже багато споріднених професій, яка потребує усидчивості, знання Excel, Word, Google Form, ну, тобто досить багато. Але, на жаль, люди на такі професії, ну, з таких професій чомусь не йдуть, тому що думають, що їх запхають в піхоту, там, на м'ясо пустять і так далі.
І навіть я розумію, що ви десь утримувались, тому що там у вас там були справи, ви десь боялись. Зараз але ви відчуваєте в собі, що от ті якості, які я казав, вони вам властиві. От ви коли треба, ви догризаєте своє, попри те, хто там що би не пищав, проблеми, якісь там затримки з чимось, десь там щось пообіцяли, зарплата, вона не така. От якщо ви просто та людина, яка як бультер'єр догризає своє, незалежно від того, що хтось там вам буде, як у нас так само є один легендарний козак, Який, коли приходять новобранці, він каже, може їх відправити в піхоту на півроку, ну хай побачать війну, щоб вони були там всі її аспекти, потім я їх до себе заберу. Я кажу, ні, ну братан, ми не можемо дати піхоту, тому що ці вже люди приходять якби під безпілотні сили, нам треба, щоб зараз виконували задачі. Він каже, ну шкода. Цей козак, якого ми забрали з ДШВ, абсолютно мотивований, він виглядає як просто бубочка. Це от ми його називаємо майор Джміль. Це просто свята відважна людина. Я реально, мені здається, як я його зараз згадую в голові, у мене таке враження, що на мене ікона дивиться. Джміль, якщо б ми його не забрали з ДШВ свого часу, бо тоді була потрібна швидка комплектація, він би, мабуть, зараз був неживий, тому що він не відмовлявся від жодної бойової задачі, пережив купу штурмів, оборону гарячих точок. Але, до чого я це кажу, мені не важливо, що навіть хтось вас там буде там, а чому тебе не було в 23-му році, в 22-му. Нам треба, головне, люди, які будуть догризати своє і будуть виконувати задачі. І повірте, ви будете цим задоволені. Тому сили безпілотних систем, купа посад, можливі для всіх. Зараз залетіть в технологічні війська, долучіться до процесу знищення ворога. Просто не буде, але буде дуже цікаво. Тому ви нам всі треба. Уявіть собі, якщо через півроку буде перемир'я, а ви ще не встигли знищити жодного окупанта. Або бути в цьому процесі, ви ще можете отримати от можливість просто перед розв'язочкою власну от сатисфакцію за все. Тому що, повірте, коли потім, неважливо, воно може цього мира взагалі не буде. Може він буде на хороших для нас обставинах, може на поганих, може потім знову буде якийсь там затища, розв'язка, потім непонятно що. Но раптом переможенька буде от щось, як воно посипеться, а ти не встиг знищити жодного окупанта. Не прогав цю можливість, вона реально історична. За цих от 300 років просто своїми ручонками докучити цього процесу, що воно таке іх, і воно хрюкає наостанок. І ти такий бінго, встиг. Тому запрошую вас. Зараз, до речі, буде зустріч в Києві в неділю, здається. Да, в неділю буде зустріч в Києві. В будь-якому випадку ми проводимо відбір, співбесіди. Ви пройдете обов'язковий місяць повної бойової підготовки, як піхотинець, на яку ви посаду не йшли. І після того до навчання ще по спеціальностях, або якщо це там ті, що не потребують, ви потрапляєте в сили безпілотних систем, розподіл підрозділів. Хто хоче до мене, хто вірить в мого бадьорого носика, вірить в те, що ця антена, от бачите, аж крякає, кряка підтверджує, де. От, то зазначайте в рекрут-центрах, що хочете в підрозділ карасізма, і ми всіх заберемо і поведемо до світлої перемоги. А хто не захоче туди йти, то ми його притягнемо за вуха. Зараз в цих наушниках ви вуха не бачите, то вони в мене великі, тому якщо ви думаєте, що ми будемо вас жаліти і натягнути за вуха, бо вони у вас розтягнуться, абсолютно нет.
Ми вас дотягнемо до перемоги, хочете ви того чи ні. Тому ми такі бадьорі і веселі, що все буде зашибісь.